Мешканці будинку, які проживають за адресою проспект Перемоги один А, проти приватизації підвала, підвального приміщення і відкриття в подальшому будь-яких торгівельних закладів.
На сесію, депутати бачать вас, людей, за яких вони в принципі.
Первопричину надо найти. На каком основании, кто выделил. Якщо це бомбосховище, значить це бомбосховище. Да. У нас війна, дійсно. Так вот, на каком основании было выделено це приміщення? Давайте отсюда начинать, вы понимаете, в чем дело? Дальше, кто арендует следующее то приміщення?
Убежище. Там же
Не, не. А, это ихнее просто.
Її дали вже на приватизацію.
Ну, це міська, міська рада.
Це ми прості люди, хто получив квартири, тут у нас і, від, і є і чорнобильці, і ветерани війни, і учасники, і зараз взяли отако, забрали, і людям не, нема, у нас і діток багато, немає ніде ні того, ні ту коляску поставити, ні той велосипед, ні той картоплі зараз, ви знаєте, в яких люди
Ні, мешканці будинку не знають.
Света, ти сьогодні, не дай Бог, не будеш мати де ховатися.
умовах живуть. Вот акт передачі у нас є, от і ті підвали, п'ятсот сімдесят чотири і сім. От паспорт у нас є, от технічний. І там от все написано.
Але нам сьогодні показало, просто...
тепер...
показали документ про право власності.
З дві тисячі восьмого року.
Але цей документ, значить, нічого не значить.
Тому що сес, сесія двадцять четвертого числа прийняла таке рішення. І от на цій сесії вже будуть розглядатися ці.
Сапожніков голосував? Ні, да?
Проти, проти голосував.
За, Чайка проти була. Ну вони знали, що Депутатів своїх, видно, мав там таких.
Чайка, Чайка утрималась. Сторонський Чайка, Сторонський, Чайка,
Проголосували.
Але мені кажеться, як депутати, Як депутати прийняли, і от зараз будуть, от ми, бо ми не ходили, вони повинні і нам допомогти в тому.
вони знали, що то незаконно.
Почему они голосовали э, вот именно вот так вот, а не по-другому? Потому что, возможно, им рассказали совершенно и преподнесли это с другой стороны. А может быть, другие закулисные игры есть. Понимаете, в чем вот ситуация?
Да? Сьогодні сказали, що вже вирішувати ми це можемо тільки в судовому, в судовій, в судовому порядку.
То хто
Чайка нам сказала.
Да, сьогодні ми сьогодні були.
І Сторонський.
І Сторонський теж. Каже, де ви, жіночко, раніше були?
Дівчата, ви вже не маєте права ні на що, тільки в судовому порядку.
Ну, його типа й не мали того права, тому що це було ще
Може, вже.
І каже, ви ніколи не мали ніяких прав.